Фестиваль координується на місці у Львові, тому що у Львові у нас є ініціативна група громадян, яка займається організацією фестивалю. Чесно, ні, ми не прораховували, який це день, які ці дні, піст чи не піст, але я особисто вважаю, що це ніяк не залежить від того, чи то великий день посту, чи ні, тому що навіть дуже добре, якщо стільки уваги привернуло, бо піст, розумієте, серед ел ге бе те людей, серед інших меншин люди також сповідують християнство, греко-католицизм. Тому я взагалі не розумію, чому духовенство виступає проти і навіть з призивами виходити на вулицю і бити цих людей, тобто бити нас. Вони же хочуть, аби люди виходили і проявляли акти насильства. Це не дуже добре, особливо у дні посту. Тому що вчора я бачила деяких священників, які виступали з промовами і казали, що люди мають вийти на вулиці і дати відсіч. З моєї точки зору, це особисто неприйнятно. Вони а, мають забезпечити належну охорону заходу. Тобто, що ми планували проводити взагалі-то? Це не гей-прайд, це фестиваль, це події фестивалю, це кінопокази, це дискусії, фотовиставки, це концерт, це літературний вечір, це е, вистава. А я взагалі не розумію, звідки взявся гей-парад, це по-перше. По-друге, міська влада має надати нам належну підтримку і має захистити нас, так само, як і усі інші групи громадян, які б хотіли проводити якісь події. Подивіться на афішу фес... Львову, скільки подій відбувається, дуже різних. Чому саме на нас спрямовано стільки негативу? Від духовенства, від праворадикалів, від націоналістів, від консервативних партій та навіть від міської ради. Я не вважаю, що це нормально. Вони мають забезпечити належну охорону та підтримку цього фестивалю, тому що цей фестиваль – це про права людини, це про рівність усіх людей, незалежно від. Ви розумієте, стільки погроз, як ми отримали за ці а, три дні з моменту того, як а, інформація з'явилася у ЗМІ, а я особисто не отримувала протягом п'яти років останніх. Тобто погрози від партії «Свобода», «Бандерівець», «Біла нація», Люди, які ненавидять євреїв, які виступають за чистоту нації, за те, щоб вигнати усіх, хто не білий з України. А з моєї точки зору, це екстремістські організації, які мають бути заборонені в Україні, тому що вони призивають до насильства та до вбивства. А міська рада Львова нічого з цим не робить. Вони з ними заграють. Тобто я особисто вважаю, <clears throat> якщо мерія Львова не надасть нам належної підтримки, я вважатиму їх екстремістською організацією також. Розумієте, сьогодні, якщо ми скасуємо фестиваль, то завтра мають бути скасовані, скасовані усі заходи. Тому що якщо зараз нам не безпечно виходити у Львові і робити свої фестивальні заходи, то завтра усім іншим також буде небезпечно. Ви розумієте, що зараз відбувається? Вони ж намагаються створити групи на сафарі, вони хочуть полювати на людей на цих вихідних. Тобто усі люди, які їм не сподобаються на вулиці, вони будуть під загрозою насильства. Це а, можуть бути не люди Л Г Б Т. Ви знаєте, я багато, ми <clears throat> багато стежимо у соціальних а, мережах за тією дискусією, яка відбувається. Звичайно, ми намагаємося відслідковувати усі погрози, <clears throat> і ми читаємо коментарі, які також люди пишуть під погрозами від екстремістів. Ви знаєте, дуже багато адекватних людей, дуже багато хто каже, що ви не маєте права застосовувати насильство, ви не маєте права казати, що це ці люди ненормальні. Ви не маєте права давати таку неналежну оцінку, тому що про, про, має відбуватися у Львові, і люди намагаються захищати права людини. Тобто я вважаю, що це той зламний момент, коли ми маємо гуртуватися і не дозволити цим екстремістським організаціям задавити права людини саме зараз. Ну, ми зробимо все, що ми можемо зробити в цій ситуації, але ситуація досить складна. Я вам можу сказати, що, наприклад, Державна служба охорони, до якої ми звернулися, аби вона забезпечувала охорону заходу. Вони сказали, що в них немає людей і взагалі немає людей. Немає людей, аби забезпечити охорону. А в приватній розмові вони сказали, що у нас немає сил протистояти свободі у Львові. То розумієте, і те саме відбувається з поліцією. Тобто <laughs> ми маємо ситуацію наразі, коли майже офіційно ми отримали відповідь, що свобода контролює Львів.
Тобто фактично учасники ну, представлені самі собі, якщо все буде.
Ну і я так розумію, що мерія Львова <clears throat> не контролює ситуацію. Це е, неофіційна відповідь, але і загалом також мерія Львова намагається зробити вигляд, що вони від нас ніяких листів не отримували. Але ж, звичайно, у нас усе, що ми їм відправляли, занотовано. На діалог, так, звичайно. Я, на, на діалог зі свободою ми намагалися виходити.
У Львові.
Е, ну, розумієте, я постійно з кимось е, чатуюсь у, у себе на стіні у Фейсбуці, і ці люди там в профайлах написано, що вони зі свободи, зі, зі Львівської свободи. Я не можу сказати, що вони адекватні люди. А останнє, що я отримувала від них, це що, а, ви розумієте, у нас весь Львів перекрит, є блокпости, і ми будемо там, там будуть нормальні люди вас чекати, і будемо чекати на вокзалі також. Ну, я їм порадила ще в аеропорту також чекати. Тобто, я не знаю, як можна розмовляти з цими людьми, я не знаю, як можна взагалі ходити до тих священників, які кажуть такі речі, і називати їх святими людьми. Люди, схаменіться, це, це ненормально. Настільки сильного ні. Звичайно, у нас були інциденти і е, під час Київського фестивалю були радикали, які кидали шашки, але поліція дуже добре е, попрацювала. У нас було чотири дні фестивалю, е, більше ніж дві тисячі людей е, з різних верств населення, з дітьми, з бабусями. І всі були дуже задоволені, тому що якість фестивалю була на, на рівні. Ми зверталися до керівництва ВО «Свобода», до Тягнибока. А наразі, щоб він дав належну оцінку діям партії «Свобода» у Львові. А наразі відповіді ще не отримали і а, також так будемо писати листи до духовенства. Але <laughs> я не знаю, якщо... Розумієте, як вони кажуть? Вони кажуть, а останній, учора ми бачили Він каже, я не спонукаю вас до різких дій, але виходьте, ми маємо дати рішучу відповідь. Що це має значити? Ми не маємо сидіти вдома, ми маємо дати їм зрозуміти, що їм не місце. Ну, <laughs> чи це заклик до насильства? Я вважаю, що так.